Hello, boys and girls, or whatever. My name is Captain Jack Sparrow. Ah, I take it some of you have heard of me. As you may well know, there are times, almost constantly in fact, where I prefer to look at the world through the bottom of a glass. Rum. Something like this. Um. You may have also heard whisperings and rumors that Jack Sparrow be recruiting a crew to undertake a voyage to the Fountain of Youth. Not true. Of course not. But even if it weren't not true, you wouldn't be interested in joining me, would you? Eh?
Смерть уже чекає на нас. Хоч ми пливемо до живого джерела.
Ви поведете експедицію. Це ви, Джек Горобець.
Перепрошую, капітан Джек Горобець.
Ходять чутки, що Джек Горобець у Лондоні. Він знайде живе джерело хоч у пеклі.
Не будь дурнем, Джекі. Джерело тебе не пустить.
А без цього ніяк не вийде.
Джері Брукхаймер.
Панове, джерело – ось наша мета. Водами русалок проляже наш шлях.
Тримати курс!
Що ти замислив, Джек?
Хочу попередити, що корабель захопили. Нічого особистого. Буде краще, якщо ти не лізтимеш.
І режисер Роб Маршал презентують
Попереду всілякі небезпеки. По-перше, русалки. Зомбі. Чорна борода. Пірат, його всі пірати бояться.
Якщо я не доберуся до живого джерела, не доберетеся й ви. Ти закінчив?
Та нібито.
Джонні Депп, Пенелопа Круз, Іан Макшейн,
Все, почалося! Ще раз!
Джефрі Раш.
Хіба не короні ми служимо?
Коли не зустрінемось, вічно ти у мене щось штрикаєш.
Це ж Джек, а не хтось.
У травні.
Б'ємося до смерті! Знаєте, це відчуття, коли стоїш над прірвою і хочеться стрибнути. Я перехотів. Усі встигли побачити, бо я вже ніколи такого не робитиму.
Пірати Карибського моря на дивних берегах з дев'ятнадцятого травня.